Я е, хотів би звернутися до всіх людей, наших вірних православних нашої церкви. Не бійтеся нічого. Е, будьте тверді в своїй любові до Бога. Храніть чистоту святої православної віри, яка є дорогою, яка веде людину до Бога. Любіть один одного, терпіть один одного, допомагайте один одному. Зло минеться, а добро буде жити вічно. Якщо ми будемо все терпіти, жити в любові до всіх і один до одного, то ніяке зло нас не переможе. Бог є Бог сили, а зло сили немає. Живім з Богом і будемо радісні, щасливі і благословенні.